Душе святий, прийди з небес, люд просвіти, молим всі Тебе.
Слава Ісусу Христу! Всесвітліший і всечесний Отці, дорогі брати і сестри! Маємо вже четвертий день декади місійності. Ми є опечатані Святим Духом. І ми стаємо храмом Святого Духа. Саме про цей храм пише святий апостол Павло у першому листі до Коринтян. Беремо текст 6 глави від 15 стишка до кінця, до 20 стишка. Хіба не знаєте, що тіла ваші члени Христові? Узявши отже члени Христові, зроблю їх членами блудниці? Хай так не буде. Чи не знаєте, що той, хто пристає до блудниці, є з нею одним тілом? Бо будуть, каже, двоє одне тіло. Хто ж пристає до Господа, є одним духом. Утікайте від розпусти. Усякий гріх, що його чинить людина, є поза її тілом. Хто чинить розпусту, грішить супроти власного тіла. Хіба ж не знаєте, що ваше тіло – храм Святого Духа, який живе у вас? Його ви маєте від Бога, тож вже не належите до себе самих. Ви бо куплені високою ціною, тож прославляйте Бога у вашому тілі. Отже, ми маємо поклик прославляти Бога в нашому тілі, бо ми є храм Святого Духа, наше серце, наша душа, наше життя як храм. Тому уникаємо того всього, що є перепоні, щоб ми були храмом Святого Духа. Тому прочитаємо, замовчімо, помолимося і також поділімося тим, будьмо місійними, бо кожен з нас є місійним. Нехай Господь всіх вас благословить.
Бо я з гріх У нас вкоріни, добре чинить нам допоможи.